У нас практично не залишилося в Україні неушкоджених теплових і гідроелектростанцій. Тобто, для того, щоб ви розуміли масштаб цих атак і з чим нам приходиться працювати, практично вся теплова і гідрогенерація, якщо ми говоримо про великі електростанції, зазнала ушкоджень, зазнала ракетних ударів. Також майже не залишилося неушкоджених вузлових підстанцій «Укренерго». Тобто практично на кожну важливу підстанцію вже щось, на жаль, прилітало, при цьому на деякі підстанції по декілька разів, по три, по п'ять і навіть по вісім разів. Є і такі об'єкти. Тому масштаб руйнувань колосальний, і після кожної масованої ракетної атаки потрібен певний час для того, щоб спочатку заживити більш, більшість споживачів, відновити можливість доставляти їм електроенергію через українську енергомережу. І ще, як правило, один, два до трьох днів йде на те, щоб ті графіки аварійних відключень, які ми як оператор енергосистеми вводимо для того, щоб енергосистема працювала стабільно, щоб ці графіки зменшилися і перейшли в плановий режим, власне, що ми вже і спостерігали з суботи і по сьогоднішній день. Сьогоднішні графіки відключень у нас пов'язані в основному з тим, що в Україні через оці масові пошкодження електростанцій є дефіцит генеруючих потужностей. По-простому, дефіцит виробництва електроенергії. Ми не можемо зараз енергосистемі згенерувати стільки електроенергії, скільки споживачі хотіли би спожити. Особливо враховуючи те, що зараз е, такий період похолодання, а значить і споживання дещо зростає.